Роздуми над Словом Божим. Об'явлення святого Івана Богослова, перший розділ, перша частина вірша. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. Ось такий вступ в книзі Об'явлення. Як зачасту книгу цю часто не беруться багато людей і тлумачити, навіть бояться читати її. Дійсно, для тлумачення вона дуже складна. Але читати, на мою думку, має кожен християнин. Тому що ми далі читаємо в третьому вірші, в першому розділі, що блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слово пророцтва та додержує написане в ньому, час бо близький. А ми знаємо, ми християни, ми завжди хочемо мати повне блаженство в Христі, повну радість. І, для, і чомусь Христос для нас залишив це, цю книгу. І хотілося б пороздумувати такий вступний, вступний роздум до цієї книги і показати, що вона наскільки є прекрасна, і вона, вона є страшна, але не настільки, як її змальовують. Чому не настільки? Бо вона для певної групи людей якраз вона не є страшна. Я вважаю, що для християн вона не є страшна, навпаки. Це величезна Божа любов, величезне Боже відкриття для нас, християн, в тому, що ця книга дана для нас Богом з великої любові, щоб ми бачили і знали майбутнє, що Бог приготував для нас всіх. Для цього вона для нас не є страшна. Але, як зазвичай, в наших думках от такі, наприклад, слова е, об'явлення святого Івана Богослова, книга «Об'явлення», е, по-грецькому це «Апокаліпсис». І коли ми чуємо це слово «апокаліпсис», в наших думках часто змальовується якась катастрофа, біда, щось страшне, щось величне, величне якесь руйнування, щось неймовірно погане, дуже погано. І воно часто буває нас насторожує і не дає нам повністю зрозуміти цю книгу, навіть від самої назви почавши. Насправді, апокаліпсис або об'явлення, або по-простому відкриття, відкриття Ісуса Христа, самого Ісуса Христа, відкриття.
Це неймовірно велика Божа любов. Її описати просто до кінця навіть не можна, тому що ти один раз зрозумів, побачив, і потім читаєш ще в іншому, ще більше, ще більше і ще більше. Ти бачиш, наскільки Бог любить, терпить і бажає, щоб кожна людина покаялась, і щоб кожна людина жила з ним вічно, у вічності, радіючи там на небесах. Що буває в нас, ну, аналізував я взагалі, чому так склалося, що часто буває, що ця сама назва відштовхує нас і настрахує, щоб ми не читали цю книгу. Зачасту це буває, якийсь хтось подивився фільм на цю тематику об'явлення, де там все руйнується, все знищується, книгу почитали. Або навіть, можна так сказати, просто читали її і не зрозуміли. Зазвичай її, як треба читати, це саме перше, це тільки, тільки на колінах. І ще, ще одна така думка відносно цієї книги, що Бог в свою пору відкриє те, що потрібно. Не все ми зразу можемо зрозуміти по цій книзі. От, наприклад, люди п'ятнадцять десятків років назад, вони багато що це для них взагалі було закрито. Там, наприклад, печатання людей, яке буде на праву руку і на чоло, як воно це буде, що буде. А зараз ми бачимо, воно зараз помаленьку набирає обертів нормою життя нашого. І ми цим штовхуємося. І за того, колись люди цього не бачили, а ми зараз це бачимо і знаємо, що воно вже підійшло до нас близько. І для цього ми маємо бути, розуміти, бути насторожі і пильнувати. Що Бог хотів передати через цю книгу? І що, чому Бог її залишив для нас? Такі питання часто, ну, краще задавати для себе перед тим, як навіть читати цю книгу. І як її читати? Найперше, перед читанням ми маємо собі поставити питання, що Бог хоче сказати до нас? Що Він через неї для нас відкриває? І одне з, одне з відповідей ми можемо побачити, як я вже сказав, що це велика Божа любов. І в чому вона, в чому вона відкривається?
Ми на початку можемо е, почитати, де післання е, до церков, які записано, і там описано, що часто звертається до церков, наприклад, в другому розділі п'ятим віршом. Написано: «Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчини давніш, да, і вчинки давнішні роби». Це післання до Єфеської церкви. Бог так любить людей, і особливо тут звертається до Єфеської церкви, так любить цю церкву, що він говорить до них: покайся. Покайся і роби вчинки, бо ти щось робиш неправильно. Тобі треба змінитися, тобі треба глянути, що ти робив раніше добре, і повернутися до того доброго, що ти залишив. І Бог каже: покайся, тобі треба покаяння, щоб ти покаявся і навернувся до мене, і відвернувся від того, що ти робиш. Так само і в шістнадцятому вірші, в цьому ж другому розділі, це до Пергамської церкви, Бог каже також: покайся, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ним мечем своїх уст. Бог закликає цю церкву також покаятися в певних вчинках, які вони робили недобре. Ми бачимо, вже починаючи з перших е, сторінок, з другого розділу, ми бачимо, що вже Господь закликає людину до покаяння. Якщо Господь закликає до людей до покаяння, це вказано на те, що Він не хоче, щоб вони загинули, не хоче, щоб вони відійшли від Нього, а навпаки, Господь привертає до себе. Наверніться до мене, залишіть старе, залишіть гріховне, згадайте те, коли ви покаялися, і, навер... і, і чиніть ті добрі вчинки. Так Господь любить нас і закликає. Далі, ми, коли ми читаємо, ми бачимо, що Бог допускає, щоб відбувалось на землі жахливі і страшні речі. І відбуваються дійсно дуже до кінця навіть незрозумілі речі. І задається питання, чому Бог допускає, чому Бог допускає, щоб ці відбувалися таке жахіття на цій землі? В дев'ятому розділі описуються великі страждання людей, дев'ятий розділ в двадцятому вірші. І ці люди страждали дуже сильно, але трагічність полягає в тому, що там написано, що вони не покаялися. Будучи в стражданнях певних, вони не покаялися. І перечислюється там, в чому, що вони робили, і від, від чого вони не відвернулися, а далі робили те беззаконня. Там всякі непотребства, ідолопоклонства, блуд, всякі описуються. Будучи в цих стражданнях, вони не залишили це, не навернулися до Господа. Ми, як християни, ми знаємо всі, що коли якась відбувається біда, то найперше ми маємо йти до Господа. Тому що Він все знає, чому сталося, і чому допускає Бог в наше життя. І що найперше, коли відбувається таке, я думаю, що ми маємо знати кожен, ми перевіряємо своє життя, дивимося, чи дійсно ми всюди завжди правильно поступали, і ми каємося, каємося, ми маємо каятися, коли неправильно поступаємо. І в цій книзі описані біди та горе, яке прийшло на людство. І Господь це допускає для того, щоб людина покаялася, щоб людина відвернулася від недоброго, а до Господа навернулася. І в шістнадцятому розділі ще також вказує на те, дев'ятим віршем, що на людей також прийшла велика біда, велика спека. І що ви думаєте, що вони роблять? Вони зневажають Бога. Вони Бога проклинають і зневажають, всілякі говорять на нього, що така спека прийшла. Але що Бог чекає? Бог чекає покаяння. Бог чекає, щоб вони зупинилися і віддали всю славу Богу. Але вони, написано там, вони все рівно не покаялися. І в цьому шістнадцятому розділі одинадцятим віршем записано, що Бог карає престол звірини.
Не знаю, що яке то було покарання, але написано, що люди від болю кусали свої язики, і великі хвороби напали на них. Та написано, що вони не зупинилися в ділах своїх, вони далі продовжили чинити те, що не вгодно Богові. Вони не покаялися. Там так і написано, вони не покаялися. А далі, будучи в хворобах, в таких біді, така на тіло їхнє напало, що вони кусали язики, а вони далі продовжували чинити те беззаконня, яке, від якого Бог їх зупиняв. Бог таким чином хотів зупинити їх. Ось основний трагізм цієї книги, тут описаних цих бід, що люди не каються. Коли Господь посилає якісь покарання, люди не зупинялися, а йшли далі. Йшли далі і чинили вчинки, які Богові були невгодні. А що ми робимо? Чи ми все робимо, що приємне для нашого Бога? Чи все, що Ісус хоче, ми все те робимо і виконуємо? Ось такий коротенький роздум. І одна з думок, чому всі ці біди прийшли і прийдуть на землю, тому що люди не хочуть каятися, не хочуть навертатись до Бога, не хочуть шукати Його, а шукають щось мінливе, захмарне, щось таке, що руйнує і саму людину, і навколо все всіх. Хай Господь нам допоможе. Йому слава, поклін, честь, предвічно всемогутньому нашому Богові навіки. Амінь.